Так, ну що, друзі, доброго дня. Там на фоні йде трансляція по БМС-кам. Ну, так, підглядаю трохи. Ось, я сьогодні я хочу показати. Так, це ми прибираємо, це нам не потрібно зараз. І це теж, це не сюди. Зараз я оберу. Ось, і це на переробку лежить. Так. Це в нас на столі в мене мій службовий Hewlett Packard. Ось такий от, бачите, треба дві руки, щоб відкрити. Ну, всім відома моделька. Такий він трошки є потертості. Ну, як то кажуть, сумкова експлуатація. Да. От, батарею я зняв одразу. Ну, по-перше, ви бачите, що ось петлі вже забилися досить пилом. Ось, треба розібрати, подивитись. Ну і загалом подивитися систему охолодження. Тобто я вирішив йому зробити профілактику, не чекаючи, що йому стане погано. Бо він по об'єктах зі мною таскається, ну, тобто йому може бути забитий пилюкою. Ну, не може, однозначно забитий. Так він справний, це ж, здається, i5 4-го, здається, чи 5-го покоління. Не пам'ятаю. Ну, це не важливо. Ну що, давайте тепер знімемо кришку і подивимося, що в нього всередині. Так, друзі, ну ось зняв я кришку. Так, ну петлі тут ті, що з гаєчкою, тобто їх можна буде розпустити, промити, продути, змастити. Зараз відключу роз'ємчики, кришку. Ну, як бачите, профілактика йому потрібненька. Розбирати тут багато не прийдеться. Тут ось вся система охолодження з цієї сторони. Тому нічого складного в цій профілактиці цього ноутбука не буде. Ось так от. Може, подивлюсь, якщо знайду, то кину пам'яті собі ще. Якщо щось в мене десь лежить, тут 8, це вісімка, здається. Вісімка. Ось, можна ще одну буде докинути. Якщо зараз знайду, де вона там в мене. Здається, були, не пам'ятаю.
Так, ну що, поїхали далі. Що, друзі, як ви бачите, вже розібрано. Ну, до екрану я добрався, нічого. Ну, що можна показати? Ну, звісно, під кулером. Це ми почистимо. Він, до речі, розбірний. Це добре. От, ну, якось тут, якось так. От, ну і звісно, що термопаста, термоінтерфейс, бачите, вже сухий, як пісочок на вигляд. Тому полізли ми в нього вчасно. Ось. Ну, зараз це просто протреться серветочками. От, покладу сюди, мабуть, в мене є MX6. Ось. Ну і нічого тут такого страшного в цьому ноутбуці нема. Це якраз модель, яка розбирається для профілактики легко. Ну і, звісно, можна провести якісь роботи, апгрейди, не розбомблюючи кожного разу корпус. Він таке, складаю таких коробочок купив. Ну, по порядку етапів викручування їх складаю. Так, два гвинти тут були під ніжками. Їх я відклеїв. Ну, подивимось, як будемо потім приклеювати. Так, я теж живлення відімкнув, роз'єм від плати, бо він лежить самим верхнім в укладці роз'ємів. Так, ну хто захоче сказати, що там було того пила, оце тільки бачите, з цього охолоджувача скільки вилетіло. Це все з нього. Тому начебто і все добре було, але бачите, ось це, як то кажуть, чоботар без чобіт. Я десь цим ноутбуком користуюсь з осени 21-го мені його видали. І до мого сорому жодного разу я його не відкривав.
Ну що, друзі, вже я його підзібрав майже. Все поставив вже на місце. Вентилятор змастив. Тут все свіженька паста. От, ну і давайте проведемо. Буду додавати пам'ять, не буду, ще не знаю. Подивлюсь зараз. Ну, давайте проведемо, як кажуть, MacBook тест, да? О. М. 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 Ну, все добре. Ну, тепер я трошки, мабуть, пограюсь з пам'яттю, ну це вже буде не цікаво.